В Рівному стартувало голосування за кращий логотип міста. 12 лютого в міському будинку культури розпочався конкурс на кращий бренд. Відтепер кожен рівнянин має можливість відвідати виставку брендів і взяти участь в онлайн-голосуванні. Про це повідомляють організатори голосування конкурс на альтернативний бренд Рівного.
В нашому місті відбулася знакова подія. Відкрилася виставка, на якій можна проголосувати за один з семи логотипів для бренду міста Рівного. Голосування буде проходити від сьогоднішнього дня до понеділка, кожен день з 10 ранку до 5 вечора. От, і люди, яким цікаво це і які небайдуже ставляться до цього, можуть прийти в міський палац культури в парку Шевченка і віддати свій голос за той варіант, який їм подобається.
На думку рівнян, онлайн-голосування – чудова ідея, оскільки першопочатковий логотип практично ні в кого позитивних емоцій не викликав. Нагадаємо, на розробку бренду, концепції та логотипу Рівного, який зазнав нищівної критики громадян, пішло 10 тисяч євро з коштів Європейського Союзу.
Я вже висказався, по-моєму, в одному з сайтів. Я сказав, що це сором і жах, і все інше. Більше вони нічого не мають, жодних слів.
Організаторка конкурсу альтернативного бренду Рівного, журналістка Оксана Юрченко розповіла, що серед семи запропонованих та відібраних варіантів логотипів рівняни мають обрати два. Останнім етапом стане голосування депутатів на сесії міськради. Слуги народу обиратимуть один логотип з-поміж тих, який набере найбільше голосів в інтернеті, інший в будинку культури. І, звичайно, всім відомі три кільця. Рівненські дизайнери сподіваються, що цього разу справді виберуть кращий логотип, адже учасники старались на совість.
Логотип запропонував в такому варіанті, тому що там переплітається декілька думок, тобто Рівненська вежа, яка була стилізована на чотири сторони, тобто це є вхід, вихід. Також це є своєрідний компас, захід, схід, південь, південь, роздоріжжя. Ця точка в центрі — це якби юність, яка асоціюється із, скажімо, з центром міста.
Рівняни активно долучилися до голосування, одноголосно зазначивши, що будь-який логотип з представлених на виставці цілком достойний стати логотипом нашого міста.
І я би відзначав би якісь, наприклад, два, наприклад, можливо. Ну, з нього також треба вибрати один. Але будь-який з цих сьогоднішніх логотипів може використовуватися як альтернативний в якихось там сувенірних продукціях, звичайно, можна. Але ще скажу саме головне, що будь-який з цих краще того, що нам пропонували, що нам намагалися нав'язати.
Ну, мені найбільше сподобався той варіант, який представили студенти з університету.
З архітектурного факультету, так? Там видно, що дуже багато роботи було зроблено і серйозно підійшли, і, ну, дуже такі вишукані речі там, на мою думку.
Мені сподобався другий і п'ятий варіанти. Дуже класні, тобто дуже цікаво обіграні, тобто в повсякденному житті їх можна буде по-різному використовувати і, відповідно, от вони мені два.
Усі бажаючі можуть зробити свій вибір, отримавши бюлетень в міському будинку культури або проголосувавши на Фейсбук-сторінці. Голосування за кращий логотип міста триватиме 4 дні від сьогодні і до 17 лютого. Наталія Демедюк, Олена Сергєєва у ритмі подій.